Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього гостя. Він у нас іще не був в студії, але ви його дуже добре знаєте. Сьогодні в мене в гостях Іван Володимирович Іщенко, начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області. Пане Іване, я радий вас бачити в нашій студії.
Навзаєм, вітаю.
Як вам чорний колір студії?
Все добре?
Не депресивний?
Ні-ні, це наші кольори, поліцейські, так що все добре.
Все нормально.
Да.
Ну, я не можу сказати, що ви відчуваєте себе як вдома, ну точно відчуваєте себе в гостях. <laughs> Так що я сподіваюся на таку плідну, відверту, динамічну розмову. На жаль, у нас є всього лише 20 хвилин, отож розпочнемо. Пане Іване, у нас, якщо давайте розпочнемо зі статистики, і 8 місяців цього року у нас більше 6 місяців ми воюємо. У нас конкретна велика, жорстока війна. Поліцейські в перших рядах, на перших посадах, на перших лавах опору і збройного протистояння з ворогом. Ваша коротка характеристика стосовно вінницьких поліцейських, де вони, що, якщо це можна говорити, якщо це не державна таємниця, де, що, хто і як. Будь ласка.
Ну, з початку широкомасштабного вторгнення робота поліцейських Вінницького регіону, де і всієї національної поліції в державі, повністю змінилася. Але саме головне наше досягнення, я вважаю, що в Вінницькій області повністю криміногенна ситуація, це те, що залежить від поліції, вона стабільна, вона контрольована повністю нами, і ніяких надзвичайних подій, що стосуються криміналітету, не відбувається. Це є велика заслуга і внесок Національної поліції в Вінницькій області. На теперішній час, в порівнянні з минулим роком, ми бачимо зменшення злочинності на 30%, а тяжких та особливо тяжких злочинів взагалі вони зменшились вдвічі менше було скоєно. Перш за все, це пов'язано з тим, що поліція вийшла на вулиці, з першого дня посилено патрулює наші вулиці спільно з військовою службою правопорядку, Збройними силами України, Службою безпеки України та іншими правоохоронними органами. Але в той же час ми працюємо над розкриттям латентних злочинів, це і боротьба з незаконним обігом зброї, з незаконним обігом наркотичних засобів. У нас є викриті і злочинні угрупування, які виробляли наркотики, яких розповсюджували на території нашого регіону, а також розвозили по всій країні.
Угу.
Багато дуже вилучаємо зброї, і це і гранатомети, і гранати, і набої, та стрілецька зброя.
Тому що, як ви знаєте, в країні йде війна, всі везуть цю зброю, чомусь незрозуміло, хотять її десь показати, якось з нею потім скористатися. Частіше за все, правопорушники, які перевозять нелегально цю зброю, не розуміють, навіщо взагалі вона їм буде потім потрібна, а при її виявленні поліцейськими будуть нести кримінальну відповідальність, і це є тяжким злочином. Тому звертаюся до всіх наших жителів Вінницького регіону, не робіть цього, якщо ви десь бачите зброю, здавайте її в поліцію, і це буде звільнення від кримінальної відповідальності.
Іване Володимировичу, от ви сказали, здавайте, тобто людина, я конкретика ситуації, людина або побачила, або має, будемо так говорити, зброю, вона може спокійно прийти до відділку поліції і сказати, в мене є таке, я би хотів, я би хотіла здати.
До найближчого відділення поліції? Так.
І це стосується не тільки зброї, але і набоїв, наскільки я знаю.
Набоїв, гранат, інші, неважливо взагалі будь-який вид зброї або боєприпасів, ви приходите в найближче відділення поліції, здаєте, і ви автоматично, згідно Кримінального кодексу України, звільняєтесь від кримінальної відповідальності.
Тобто всі такі запитання, а де ти це взяв, а як це, а що це, а можливо, ну, умисел там і так далі, і так далі. Тут не ставлять таких питань.
Питання будуть задані для того, щоб, можливо, хтось інший хотів її використати для якихось кримінальних злочинів, але в будь-якому випадку ця особа буде звільнена від будь-якої відповідальності.
Угу. Тобто найголовніше це просто прийти і здати.
Прийти і здати, і все.
Аби не відповідальність яка? Це кримінальна відповідальність і за статтею від 5-8 років, та, по-моєму, там щось таке.
Це кримінальна відповідальність, ну там до 10 років. Да. Да.
Там в залежності від того, яка зброя, де.
В залежності від яка зброя, який був там умисел, що з нею потім зробити, який злочин вчинити.
Угу. Декілька слів. Ми всі бачимо зараз на вулицях, дійсно, так як ви сказали, ми всі бачимо поліцейських, ми бачимо в однострої, ми бачимо з практично 24/7 ви працюєте, ми бачимо зі зброєю, ми бачимо молодих людей.
Так.
Особисто мене, скажу про себе, особисто мене дуже вражають молоді дівчата, які ходять з автоматом. Відверто скажу. Спочатку спрацьовує, він же ж важкий, дай же ж допоможу. А потім розумію, що краще такого не пропонувати, тому що я не маю...
Ну, у нас ж нема різниці.
Так.
Чоловіки, жінки, повністю гендерна рівність, ми її дотримуємось.
Так. Угу.
Всі це є офіцерами поліції, які несуть службу рівно.
От декілька слів про те, як зараз несуть службу. Я маю на увазі, це підсилений режим.
З першого дня широкомасштабного вторгнення Російської Федерації поліція перейшла на посилений варіант несення служби.
Угу.
У нас заступає більше 400 нарядів поліції, це і піші, і автопатрулі, які патрулюють спільно з Національною гвардією, з іншими правоохоронними органами. Таким чином ми намагаємося кожен населений пункт в нашому регіоні перекрити візуально поліцейськими, для того, щоб наші мешканці відчували себе в безпеці, в комфорті. Я гарантую, що вони дійсно є захищеними. Таким чином ми досягли того, що в нас йде зменшення злочинності на половину в порівнянні з іншими, ну, з минулим роком.
Угу.
Крім того, поліцейські Вінниччини, як відомо, несли службу і в зоні бойових дій, це і наші спецпризначенці, наші слідчі, криміналісти, інші підрозділи працювали і працюють зараз в деокупованих територіях. Вони документують злочинну діяльність агресора, які скоїли злочини, коли територія була тимчасово окупована. Також вибухотехніки розміновують територію, і інші служби повністю несуть там службу на цих деокупованих територіях. І на теперішній час наші теж поліцейські працюють в зведених загонах і в зоні бойових дій.
Іван Володимирович, навала, ця рашистська навала, крім багатьох умовностей, які вона заставила нас впустити в своє життя, однією з таких умовностей є комендантська година. Комендантська година як явище. З іншого боку, декілька разів, якщо говорити вже конкретно по конкретиці, декілька разів мінялося час і термін комендантської години. На сьогоднішній момент комендантська година у Вінниці розпочинається о 23-й годині і закінчується о 5-й годині ранку.
Так.
Це якщо немає спеціального розпорядження, окремо на якесь певне число і так далі, і так далі. Декілька слів про комендантську годину, як працює поліція і що ми, як громадяни, свідомі, підкреслюю, громадяни, маємо дотримуватися яких правил.
Як ви сказали, так, комендантська година діє з 23 до 5 години ранку. В цей час в кожному населеному пункті нашого регіону є патрулі піші та автопатрулі поліції та Національної гвардії, інших збройних формувань. Вони дивляться, щоб, я скажу коротко, кожен громадянин, який є в цей час на вулиці, він вже розглядається як диверсант.
Угу.
Тільки громадяни з спеціальними перепустками, які видає військова адміністрація, можуть пересуватися населеним пунктом міста або села, неважливо про це. Головне, щоб громадяни наші мали документи, які посвідчують особу, це і передбачено законом про дію військового стану.
Угу.
Згідно закону України про національну поліцію, поліцейські можуть перевірити цю особу, доставити її до відділення поліції, до 3 годин працювати з нею для того, щоб зрозуміти або встановити, чому ця людина знаходиться на вулиці. Я хочу до всіх звернутися, що треба планувати свій робочий графік, там, відпочинок неважливо, для того, щоб саме в цей час не знаходитись на вулиці.
Угу.
Тільки якщо якась, ну, є певні можна зробити, якщо ти перебігаєш в укриття, наприклад, або ще якась в тебе є спеціальна перепустка, тільки тоді ти можеш пересуватися. Всі інші види пересування заборонені.
Зустрічав в мережі, питання було стосовно нічного потягу. Потяг нібито був, знову-таки, мав приїхати до Вінниці зовсім не в комендантську годину, але затримка виникла на 4 години. І замість того, щоб в 9-10 вечора приїхати, затримка плюс 4 години, це перша-друга година ночі. Сидіти 3 години на вокзалі, звісно, ну не кожен захоче. Чи буде достатньо вагомим документом саме квиток з потяга?
Ну, кожна така ситуація, вона розглядається поліцейським індивідуально.
Угу.
Якщо є такі вагомі підстави, якщо є документ, який посвідчує особу, як ви кажете, квиток, тоді поліцейський буде розгляне цю ситуацію, доповість черговому, і слідчо-оперативна група прийме рішення, якщо немає якихось питань до людини. Але кожна ситуація розглядається індивідуально.
Індивідуально, абсолютно.
Да. Нема певного алгоритму дій, що можна так зробити або не так.
Угу. Бажано не потрапляти все-таки в такі моменти. І я звертаюся зараз до наших глядачів і слухачів. Будь ласка, враховуючи, що хоча намагається Укрзалізниця вибудовувати свою логістику правильно і так, щоб не потрапляти в комендантську годину, будь ласка, майте на увазі, що все-таки все буває в нашому житті. Ще один момент. Іване Володимировичу, бачимо, що незважаючи на воєнний стан, поліція Вінниччини продовжує створювати і впроваджувати нові проекти. Про які нові проекти ви готові зараз нам розповісти? Наприклад, я маю на увазі, це і кадетський корпус, про який на нашому майданчику ми вже не один раз розповідали, і інші, можливо, є.
Так, дійсно, незважаючи на те, що в країні йде війна, ми переживаємо такі страшні часи, Вінницька поліція намагається рухатися вперед і йде вперед. Тому самим головним нашим показником цього руху досягнень є те, що ми постійно впроваджуємо різноманітні проекти. Перш за все, вони спрямовані на те, щоб створити набагато більше безпекове середовище в нашому регіоні. І саме головне, громадяни як результат почували себе безпечніше та комфортніше. Тому Вінницька поліція є таким, можна сказати, флагманом в країні. Ми перші впроваджуємо певні проекти, наприклад, кадетський корпус поліції. Йшла війна, але у нас відбувся випуск цих дітей, які далі вступають зараз в вузи Міністерства внутрішніх справ України. Вони все ж таки пройшли це навчання і обрали для себе шлях поліцейського. Головне, що їм закладалися патріотизм, освіта, там, домедична підготовка, фізична підготовка, і вони готові вже для вступу в вищі системи МВС України. Ми продовжуємо проєкт «Поліцейський офіцер громади». Зараз вже у нас працює 55 поліцейських станцій, 119 так званих шерифів вже випустилося, працюють в нашій області. Це найбільший показник в Україні. І окрім того, в жовтні, я впевнений, ми не закінчимо, але всі 63 громади будуть повністю, в них будуть працювати ці поліцейські офіцери.
Угу.
І ми таким чином досягнемо того, що 100% громад в нашому Вінницькому регіоні будуть в них наявні так звані шерифи.
Угу.
Це дуже таки, має практичне впровадження цей проєкт, всі голови громад ним задоволені, і люди отримують правову там допомогу, так званий поліцейський сервіс. Окрім того, ми продовжуємо відкривати так звану систему Front Office і Custody Records в кожному територіальному відділенні поліції. Якщо коротко, це коли заходиш в відділ відділення поліції, все повністю покрито камерами. Людина, яка доставляється, з нею працюють тільки під відеонаглядом, вона має право на адвоката, працює зі слідчими в спеціальних комнатах, дотримуються всі права людини, громадянина. І таким чином ми забезпечуємо дотримання прав людини і в той же час забезпечуємо захист наших поліцейських, якщо на них буде, ну, певний наклеп.
Угу. Скільки вже саме от про цю систему відеонагляду,
Custody Records вона.
я її для себе називаю прозорість, от система прозорості.
Можливо, да.
В скількох громадах, от на Вінниччині вже це запроваджено?
Ну, це не в громадах, це ми запроваджуємо в відділах поліції, територіальних, да.
А так, вибачте, в відділах поліції.
Вже працює в 4, на наступному тижні ми відкриваємо ще в 2 райвідділах. Я думаю, що до кінця року вона буде працювати в всіх відділах, відділеннях територіальних нашої поліції, Вінницької поліції.
Угу. Ще про...
Окрім того, що ми хочу додати, ми запроваджуємо перше у нас місто таке, це буде Ладижин, так звана система «Розумне місто», де будуть повністю, вона теж охвачена камерами відеонагляду зі штучним інтелектом. Вся інформація буде аналізуватися, там буде кожний клаптик Ладижинської територіальної громади продивлятися цими розумними, так кажуть, відеокамерами. І це буде перше в Україні, в нашій державі розумне місто, де буде повністю забезпечена безпека громадян.
Ви маєте на увазі, це система Smart City.
Так, так.
Так, тоді виникає тут, трішечки прошу на цьому зупинитися, чому був обраний саме Ладижин, чому саме на Вінницькій землі, і якщо можна, наскільки ця система дороговартісна?
Зараз чому Ладижин? Тому це було ще рік назад обумовлено перед війною, але війна нам трохи строки відтермінувала. Ладижин чому? Тому що це не є фінансування з державного бюджету, там тільки бюджет місцевої громади та співфінансування на 50% з місцевим бізнесом.
Угу. 50 на 50.
Де голова громади знаходить спільну мову з бізнесом, який працює на його території, йде співфінансування, наприклад, Ладижинське, ну, щоб створити розумне місто, це виходить десь мінімум до 10 мільйонів гривень.
Угу.
Але у нас вже на черзі експерти дивляться і Могилів-Подільський місто, і інші міста бачать мери, що так можна зробити, повністю забезпечити безпеку своїх громадян, тому що ми повинні розуміти, що технології йдуть вперед, і цим треба користуватися, як і в всьому світі.
Угу. Угу.
Вони йдуть вже до нас на співпрацю, ми надаємо їм всю методичну допомогу, нормативну, поголосують на сесії фінансування, тому що я вважаю, що критерій безпеки, він зараз один з найважливіших. Це як водогін, як медицина, люди повинні себе почувати в безпеці.
Ще одне запитання. Розпочався навчальний період, школи почали працювати, хтось все-таки більше залишився на онлайні, все-таки хтось перейшов і почав працювати офлайн, тобто наживо. <clears throat> На цьому майданчику вже звучало це запитання. Безпека шкіл. Яким чином в даному випадку можна говорити про безпеку шкіл через призму поліції?
З усіма школами, які працюють, там є закріплені ювенальні поліцейські. Вони, по-перше, були поліцейські, проходили з усіма іншими службами, в тому числі ДСНС, оглядали ці укриття в складі комісії. А зараз там є ювенальні поліцейські, які закріплені за школами. В населених пунктах області працюють також поліцейські офіцери громади.
Угу.
Вони приходять в школи, проводять превентивні бесіди з тими, хто навчається очно, для того, щоб попередити правопорушення, ну, тобто виконують свої функціональні обов'язки. Ну, і в той же час спілкуються з директорами шкіл, з керівництвом для того, щоб дотримувались і правил безпеки, якщо там повітряна тривога, був алгоритм дій відпрацьований до, можна сказати, до космічної, да, швидкості для того, щоб дітей переміщати в укриття.
Угу.
Головне завдання ювенальної превенції – це попередження правопорушень і спілкування з дітьми, проведення з ними бесід для того, щоб вони не скоїли правопорушень.
Ну, почнемо з того, що людина в однострої вже внутрішньо організовує.
Да. Це вже профілактика.
Так, це вже візуальна навіть профілактика, будемо так говорити. А Дивіться, я на завершення саме залишив це запитання. Зараз, мало того, що поліція працює 24/7 в посиленому режимі. Ви і так раніше до війни працювали 24/7. Ви працюєте зараз в посиленому режимі. Ще плюс такі вектори дуже важливі, як безпека наших дітей і так далі, і так далі. Підключається, життя підкидає такі дуже серйозні виклики вам. Чи вистачає особового складу? Чи є у вас вакансії? Чи у вас закриті абсолютно всі моменти?
Ну, вакансії у нас невеликий некомплект. Людей, ну, повністю працівників поліції достатньо для забезпечення безпеки в нашому регіоні і контролю за криміногенною ситуацією. Є працівники поліції, які хочуть переводитись до Вінницької області. На теперішній час нові набори в поліцію закриті. Ми не набираємо нових працівників, але нам достатньо тих випускників з вузів системи МВС України та співробітників поліції, які переводяться з інших регіонів.
Угу.
Я хочу сказати, що Вінницька поліція повністю готова до будь-яких викликів і може гарантувати безпеку в нашому регіоні. І зараз це наглядно видно. У нас йде і спад злочинності, і майже всі, особливо тяжкі та тяжкі злочини розкриваються. Як я казав, виявляються латентні злочини, йде активна боротьба з незаконним обігом зброї, незаконним обігом наркотичних засобів. Також ми дуже багато злочинів розкрили в сфері незаконної переправки осіб призовного віку за кордон. Нами затримано більше десятка організаторів таких нелегальних каналів, і ми продовжимо в цьому напрямі працювати.
Угу.
Ми виявляємо також організовані злочинні групи, які скоюють крадіжки в цей важкий час у наших громадян. І таким чином ми повністю забезпечимо і контролюємо безпеку нашої громади Вінницької.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, Іван Володимирович Іщенко, начальник Головного управління Національної поліції у Вінницькій області, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Іване Володимировичу, здоров'я вам, всій вашій команді, всім нашим поліцейським. Ми кожного дня бачимо їх на наших вулицях, і ви абсолютно праві. Це вже профілактика, коли бачиш людину в однострої, так, серйозну, молоду, серйозну, усміхнену, готову в будь-який момент підійти тобі на допомогу. І, в принципі, ти відчуваєш, що поліція дійсно, дійсно разом з нами. І поліція з народом.
Поліція з народом.
Дійсно, поліція з народом. Щиро дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, на цьому я ставлю три крапки.
Дякую.
Завтра обов'язково з вами і побачимося, і почуємося. І все буде Україна.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.